Фриволі серйозний хлопець, фриволі серйозний хлопець, відчувайте бить фриволі. Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш мить тату, як війни почнеться в War of City, War of City, War City, War City. Фриволі, він серйозний, він серйозний хлопець, так відчув.
А, Фріволі, Е, що? Там на телевізорі. Що на телевізорі? Я не розумію, що. Але сам подивися. Тобто. Сьогодні ми виїздно побачили, що троє, двоє преступників на ім'я Джеф і Голоц, вони вкрали, гро- вкрали гроші і проте на що ще одні при- припущення, що це може ще, зав- ще бути Гіло, Стекло і Фриволі. Е, до, до новин. Мені здається, що ти просто. А, просто новини? Так, я піду.
Тож, у нас є ідея. Що, капап? Ми можемо, наприклад, їх спіймати, у нас є точно план, щоб це зробити. Тобто, наприклад, ми можемо їх спали взяти в полон. Мгм. Добре, можемо почати. Добре, я вже піду. Добре, чекаємо їх тут. Думаю, що вони зможуть сюди прийти і не прийдуть. Угу.
Добре, я хочу просто вийти. Ага, вийдеш. Та я думаю, що що це безпечно, і надіюсь, що нас не знайдуть, що це якби ми зробили. Ага, я теж надіюсь, що вони не догадаються, що це ми зробили. Угу. Я теж так думаю. Надіюся, що все буде в більшості добре і нам нічого не буде поганого. Угу. Я теж надіюся на, на все добре. Тим більше, що. А, а чогось давно, давно вже Фріволі немає. А, напевно, його десь вкрали, от пам'ятаю на війні. Мені дасть не до того. А, добре. Я просто хотіла сказати. Ну, як хочете. І що нам робити? Ну, я. Алло?
Ем, Фриволі і Більбу вкрали.
М, Добре. Їх вкрали. Ну, я ж казав. Ти не казав. Ну, майже казав.
І що нам робити? Можна попросити в Велванта? Дзвони йому. Ем, Велвант, що? Е, ти можеш якось допомогти Фріволі? Ну, його вк- вкрали в полон з Більвою, ти можеш якось їх звільнити чи як? Ну, так, але мені зброя. У мене зброя є! Я знаю. Е, мені хтось додасть зброю чи як? Е, е, стекло. Тоді добре, давайте тоді через пару годин. М, Добре. А хто це зробив? Ну, його вкрав. Е, ну, е, це зробив Капап і той. Е, Добре, давайте я теж приєднаюся. Йдемо завтра, е, тобто сьогодні йдемо з- е, звільнимо Фриволі. Угу. Почнемо. Надіюсь, що в мене це вийде. Нас вийде. Так. Вийде.